Світловодчанин Сергій Михайленко став номінантом національної премії «Гордість країни». Більше десяти років тому за трагічних обставин він втратив праву руку і ногу. Попри це, тридцятивосьмирічний чоловік проявив силу духу і за короткий термін оволодів технікою різьблення по дереву. Активно займається спортом. Влітку минулого року вплав здолав півторакілометрову відстань акваторію Кременчуцького водосховища. Це спонукало оргкомітет премії включити Сергія до числа претендентів у номінації «Сила духу». Церемонія нагородження переможців відбудеться у квітні.
Я не знаю, с чего меня выбрали они. Я говорю, так погодите, человек с пожара спас, спас это, утопающего, я понимаю гордость. Они: Сережа, вы больше заслужите. Я говорю, чем? Ну, они начали меня называть, что я на чемпионате Украины был, резьбой занимаюсь, те-те победы, много выставок, много всего. Ну, не знаю, с чего они меня выбрали. Вроде я в номинацию «Силу духа» попал, и на это награждение поеду в конце марта.